Життя на Землі непередбачуване. За останні п'ятсот мільйонів років сталося п'ять масових вимирань, але деякі види вижили, залишаючи науковців у захваті. Американський біолог Скотт Треверс назвав чотирьох океанських мешканців, які, можливо, переживуть навіть нас. Краби мечохвости. Будова тіла цих крабів залишається відносно незмінною протягом понад чотириста п'ятдесят мільйонів років. Їхній твердий екзоскелет забезпечує чудовий захист від хижаків і факторів зовнішнього середовища. А проста анатомія дозволяє їм адаптуватися до різних умов і змін навколишнього середовища. Наприклад, ці краби можуть жити як у мілководних прибережних водах, так і на глибокому дні океану. Вони також можуть витримувати перепади температури в океані. Це дає їм широкий географічний ареал, а ареал відіграє ключову роль у ймовірності вимирання. Крім того, краби мечохвости мають репродуктивну стратегію, яка включає нерест у великих кількостях, що підвищує шанси на виживання потомства, незважаючи на коливання середовища. Наутилуси або кораблики. Молюски наутилуси існують на Землі близько п'ятсот мільйонів років і, безумовно, є однією з найкращих машин для виживання, коли-небудь створених природою. Наутилуси добре пристосовані до життя на великій глибині, де умови відносно стабільні порівняно з поверхневими водами. Їхня здатність жити в цьому більш стабільному середовищі, можливо, допомогла їм уникнути деяких більш серйозних наслідків масового вимирання, яке вплинуло на поверхневі та мілководні види. Харчуються наутилуси дрібною рибою, ракоподібними і падлом. Їхня гнучка дієта та здатність шукати сміття могли сприяти їхньому виживанню в часи, коли інші морські ресурси були дефіцитними. Целакантоподібні. Це частина стародавнього роду лопатоперих риб, якому понад чотириста мільйонів років. Серед целакантоподібних залишився лише один біологічний рід – латимерія.
Їхній еволюційний дизайн був дуже успішним у різних водних середовищах, дозволяючи їм адаптуватися до мінливих умов без суттєвих змін у своїй основній будові тіла. Як і наутилуси, багато латимерій живуть у глибоководних середовищах, на які менше впливають умови на поверхні, що призводять до масового вимирання. Відносна стабільність глибоководних середовищ існування, можливо, забезпечила притулок від різких змін навколишнього середовища, які спричиняють вимирання. Латимерії мають унікальну фізіологічну структуру, включаючи добре пристосований плавальний міхур і добре розвинену систему бічної лінії для виявлення здобичі в темних глибинах океану. Ці адаптації допомогли їм процвітати в певних нішах, де іншим видам було б важко. Акули – надряд хрящових риб. Ми часто дивимося на акул зі страхом, але не менш важливо визнати їхнє еволюційне довголіття. Те, що можна побачити в їхніх статних обличчях, неорганізованих рядах зубів і примітивних очах. Акули існують понад чотириста мільйонів років і розвинули цілу низку адаптацій, які дозволили їм вижити в різних вимираннях. Акули є дуже універсальними хижаками з широким діапазоном стратегій годування – від фільтрації планктону до активного хижацтва. Ця дієтична гнучкість дозволила їм адаптуватися до мінливих джерел їжі та умов навколишнього середовища. Акули мають різні стратегії розмноження, включаючи відкладання яєць і живонародження. Їхня здатність розмножуватися різними способами допомагає гарантувати, що їхні популяції можуть відновитись навіть після значного скорочення. Акули мають хрящовий скелет, який легший і гнучкий, ніж кістковий. Ця адаптація дозволяє їм бути спритними плавцями та зменшує енергію, необхідну для підтримки плавучості, що робить їх ефективними хижаками в різноманітних середовищах. Ці види – доказ стійкості природи. Їхні адаптації допомогли їм подолати всі виклики, з якими вони стикались мільйони років. А як ви гадаєте, чому саме океан став домом для таких незламних створінь? Пишіть ваші думки в коментарях. Якщо вас вразили ці факти, тисніть вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих фактів про світ навколо нас.